Привіт, я Дмитро, ви на каналі orkov net. На каналі orkov net сьогодні Anderson і hiperfire. Цей Anderson ви вже могли бачити на нашому каналі, на ньому мінялася цівка, мінявся штатний газблок на регульований Strike Industries, встановлював Anti-Pin Rotation, ще якусь дрібноту, вже не пам'ятаю. Це у нас модний Anderson ар еф вісімдесят п'ять, це або покриття, або назва самої моделі, вже не пам'ятаю, не, не важливо. Hiperfire пі ді ай. Ну, по-перше, це відео буде не тільки про встановлення, тому що що там встановлювати? Раз, два і все. І поміняли О С М. Є деякі нюанси також, але про них трохи пізніше. Для початку я хочу сказати, що я дуже радий, що на нашому ринку серед того невеликого асортименту У С М для арки, який постійно можна придбати всередині України, є саме hiperfire. Дуже подобається. От дійсно, мені ці У С М подобаються дуже. А, не так, як стрільцю, тому що, ну, з моїм, з моїм зором я стріляю небагато, там ніяких тисяч на стрілу в мене в місяць немає. Мені він подобається як, як механізм. Ну, класно. Безумовно, я більше люблю, і як стрілець також, з невеличким досвідом, і як механізм мені більше подобається а, хайпертачі. От там я як дитина бавлюся. Там, ну, це ті, які, знаєте, з, а, з двома пружинами, вони так осью підпирають курок, і після натискання на спусковий гачок курок отримує ще додаткове навантаження. Ну, прям от хайпертачі, ну, best of the best. Для мене це майже ідеальний варіант, на мою особисту думку. Сьогодні в нас буде пі ді ай. Значить, що ми маємо? Це у нас трошки розтягнеться, тому що я, коли встановлював anti-pin rotation, там залили це все лактайтом, тому ми будемо гріти, а потім встановлювати пі ді ай. Яка подробиця є нюанс, не подробиця.
Нюанс.
А? Нюанс, да. Нюанс встановлення саме цього пі ді ай. Він, швидше за все, я його буду встановлювати не на ті осі О С М, які йдуть з ним в комплекті, а на ті осі, які вже стоять на нашій гвинтівці. Можливо, встановлю, якщо там щось пошкодить. Та ні, на ці встановимо. Чому не на ті осі, які йдуть з ним? Тому що у нас, у нас, у нас ширина ловера. Давай так от зробимо. А, давайте одразу перевіримо, яке у нас зусилля зараз. В принципі, ми маємо отримати два, да, наскільки я пам'ятаю. Що там у нас написано? Так, має бути два. Зараз у нас тут буде Де? Ага, давай. В штатному О С М в Андерсоні у нас шість з копійками, наскільки я пам'ятаю. Рівно шість. Ну, безумовно. В три рази, слухай, ну, прям отлично. Так от, що я хотів, що я хотів, що я хотів?
Показати, поміряти ловер.
А, да. Значить, чому буду встановлювати не на рідні осі О С М, які йдуть разом з Hiperfire? Тому що, значить, стоять два двадцять сім, а довжина осі у нас з вами два сімдесят. Відповідно, ці осі мають виконувати, Паша, ну так от покажи їх, будь ласка, мають виконувати функцію anti-pin rotation вісей. Для цього там болтики, він має притискатися до ловера. Відповідно, ви розумієте, що у нас п'ять десятих різниця між е, ширина ловера у нас на п'ять десятих менше, ніж у нас довжина вісі. Відповідно, виконувати свою функцію, як би я там не затискав ці болти, виконувати свою функцію, оці вісі, як anti-pin rotation, вони не будуть. Відповідно, залишаємо те, що встановлював до цього. Вісі від hiperfire в мішечок віддамо власнику, можливо, десь щось. <laughs> Можна, безумовно, шайбочки проставити, да? Но цього робити ми не будемо.
Ну да.
Так, значить, як я казав, вже оце зараз будемо гріти, ставимо відео на паузу, оце будемо гріти і, відповідно, потім міняти. Так, старий О С М вже демонтував, попередньо розігрівши вісі, тому що вони, як я казав, були на лактаті. Значить, одразу знімаю ручку, тому що у Андерсона не можна вийняти зсередини ствольної коробки блок спускового гачка, не прибравши ось, вона заважає. Все, далі встановлюємо hiperfire. При наявності навичок, часу та натхнення і усідчивості, як буде усідчивість?
Сидчивості, я думаю.
Усідчивості. Все це робиться в домашніх умовах.
Терпіння головне.
Терпіння, да, головне терпіння, головне терпіння. Все це в домашніх умовах робиться доволі просто. Як, як я роблю, ну, як саме я монтую hiperfire P D I? Спочатку встановлюю вісь перемикача вогню, а потім заводжу всередину сам блок О С М.
Упс. Отаким чином. Встановлювати вісі з моїм зором складновато, але є як є. Співставляємо. Оп. Давай. Есть. Первый пошел. Встановлюємо задню. Так. О, ти диви. Одним дублем все швидко зняли. Все вийшло. Майже. Так. Майже, майже вийшло. Ти сказав, одразу вийшло. Але все рівно доведеться зайве вирізати. Все. Збираємо, міряємо зусилля, наслаждаємося результатом, насолоджуємось результатом, ставимо лайки. Так. Щиро сподіваюся, що більше мені не доведеться все це розкручувати, знову гріти. Таке собі задоволення. Перевіряємо. Ай. Рівно два. Блін, ну класно. Там нормально, да?
Ну, видно, да.
<laughs> Мені все ж таки HiperTouch більше подобається, але P D I теж. два, це скільки? нуль дев'яносто, нуль дев'ять, да, наскільки я так розумію? нуль дев'ять буде. Дивіться, ще один момент. Мене питають, і знову це, знаєш, мем, хто тебе спрашиває. Мене питають, як я особисто ставлюся до заміни пружин в штатному У С М. Ну, наприклад, на джі пі-шні. Там, я наскільки пам'ятаю, три з половиною, да, зусилля? Угу. Є такий варіант, можна міняти, але ви маєте розуміти, що після заміни штатних пружин на полегшення ви можете стикнутися з тим, що деякі капсулі в деяких патронах будуть не накалуватися. Тобто у вас будуть не наколи. І ще один, ну, тобто ви можете, ви будете, може, ви зможете і будете користуватися, але маєте розуміти, що можливі не наколи на полегшених пружинах штатного У С М. Також ви маєте розуміти, що коли ви встановлюєте полегшені пружини, вони не так притискають штатні вісі У С М, і відповідно зусилля вони не так тримаються в ресівері і можуть, можуть більше рухатися або взагалі можуть випадати. Тому що, як ви бачили, от на відео зараз Паша знімав, там є спеціальні проточки в штатних осях У С М. І от пружина, бойова пружина курка, вона сід-, лягає в ці проточки і штатна вона їх добре тримає. Полегшена, відповідно, буде тримати гірше. Але це варіант, який має право на життя. Дякую вам. Бережіть себе, балуйте свою зброю, насолоджуйтесь нею. І на все добре. З вас лайки, з мене ще відео. На все добре.